Друзі, я до цієї красуні одів окуляри, бо вона засліплює очі. Друзі, вже доступний в огляді, вже доступний в продажі. Отака Kia Sorento в чорному графітовому окрасі. Друзі, просто кайфи, просто цукерка, просто ракета. Ще одна до копілочки є на компанії Файне авто, друзі. Звісно, не бита, звісно, не фарбована. Зроблю відеоогляд з товщиноміром, що автомобіль вартує тих грошей навіть більше. Друзі, солоденька ціна в кінці відео. Дочекайтеся, друзі. Не битий, не фарбований, дві тисячі вісімнадцятий рік, кінець року, вісімнадцятим буде по техпаспорту. Друзі, повна комплектація, найповніша. Дивимося уважно. лед-оптика, ксенони, поворотні лінзи, три лінзи в фарі. Друзі, камери триста шістдесят, двохколірні диски, новенька мішелінки, отакі гума, безключовий доступ, дзеркал, електронний дзеркал, пам'ять сидінь, Harman Kardon музика. Подивіться, який салончик, друзі. Треба було салфеточку, би не забруднити цю красотулю. Хупа, а тут тишина. Друзі, трошки тихіше. Камера заднього виду. Будь ласочка. Клімат-контроль роздільний, холодить гріє. Підігрів, вентиляція сидінь, підігрів руля. Все є в цій красотульці. Друзі, отут бездротова зарядочка. Е, звісно, два ключика, Спорт, Еко, Комфорт і Смарт режими, автоглушіння, повний привід, який, звісно, працює. Автопаркування в цій красотульці є. Друзі, правдивого сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. На повному функціоналі є на компанії Файне авто. Друзі, Дістронік присутній. Е, бачите, тримає смугу, е, сліпі зони, допомога при спуску, допомога при підйомі, електрокришечка, пам'ять сидінь, все в цій красунці є. Отаке лакове дерево, друзі, вона реально, ну, не зважте на пробіг, а зважте, який стан машинки. Ось така бомбезна чічка. Ну, сто сімдесят вісім для Санта-Фешки. Це для Соренто, вибачте, це обкатка. Санта-Фешки аналогічно, там ці найпотужніші мотори, сто дев'яносто сім кінських сил, два і два дизельок на ланці. Вони найнадійніші, хто би що не говорив. Harman Kardon музика, отут таке лакове дерево, панорама. Друзі, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів заднього диванчика. Аналогічно є, Harman Kardon музика, отакий чорний, розполіровано в дзеркало. Графітик, просто кайфи розказувати про цю красуню. Друзі, тут аналогічно є все, що потрібно. Тут навіть бачу ковричок є. Бачите, ну, нічого не задерто, не зачухано, бачу, навіть е, домкратик ні разу не витягувався. Друзі, форкопчик присутній, автомобіль не димить, не сапонить. Новенька гума. Друзі, вона реально всіх сторін нова. Хто шукав добре Соренто, вам до нас. Отака вона всіх сторін нова. Отака чічка, отака солодулька, отака фантастична кралечка є на компанії Файне авто. Ближче до діла. Друзі, вісімнадцятий рік, два і два дизельок. А давайте запитаємо в коментарях, яка ціна. Гарного дня!